Вітаю вас. У мене сьогодні позитивний настрій, я тільки що побачив Арестовича. Я передаю йому вітання, лайк козацький. І просто то, знаєте, я раджу йому написати книгу <laughs> про те, як тримати інших за абсолютно примітивних. Пан Олексій, ну просто, просто майстер повернутися в інформаційний простір. Ну ось Голованов, наскільки я розумію, він з ним зустрічається по скайпу чи по чому вони там спілкуються. І той у нього запитує. Давайте послухаємо.
А первый вопрос, Алексей, а вы знали заранее о готовящейся Курской операции, спрашивает зритель.
Врать не люблю, знал за неделю.
<laughs> Ой, врать не люблю, знав за неделю. Та не за неделю, за два-три тижні. Знаєте, я поставив це в себе <clears throat> на каналі і написав, що підписав це. Олексій, а ви знали, що Наполеон зраджує Жозефіні? Відповідь: так, я це знав за два-три тижні до народження Наполеона. І ось в коментарях люди почали писати, та Олексій розумний чувак, та це там Стьоп, та це там іще щось. Знаєте, проблема ж не в тому, хто розумний чувак. Проблема в тому, як ось ці люди ставляться до нас з вами. І якщо ці люди ставляться до вас як до примітивних, як до людей, які десь нижче інтелектом, яких можна розводити, яких можна обманювати, над якими можна знущатися, то я не знаю, наскільки ви вважаєте, що це люди гідні, гідні вашої уваги, вашої поваги, вашого голосування. Там показували деякі результати. Олексій на пост президента, там за нього півтора відсотки збираються проголосувати. Ну, ви знаєте, от чим більше ось такого, чим більше ви поважаєте таких людей, які до вас отак ставляться, які просто знаходять зручні методи і способи повернутися в інформаційний простір. Причому це абсолютно цинічно, абсолютно прагматично, абсолютно очевидно, що це викличе а, хвилю різних коментарів і емоцій. І дійсно майже всі канали поставили пана Олексія, і всі вау, вау, <laughs> пан Олексій повертається до нас. А деякі громадяни почали писати, ну що ви, Сергій Миколайович, ну не треба там на особистості переходити, це не гарно. Я взагалі дуже люблю переходити на особистості. Знаєте чому? А тому що коли наші чиновники сьогодні нас привітали з Днем прапора, вони е, надягли там вишиванки, вони, вони в Верховній Раді, у них там ціле святкування, а потім вони приймають в цих же е, стінах Верховної Ради, вони ж приймають закони про підвищення податків, про продаж землі, про легалізацію всього забороненого, про вивіз лісів, про велику приватизацію під час війни. Вони там приймають бюджет, вони приймають там прожитковий мінімум, вони скасовують соціальні пільги, Вони там для вас приймають посилення законів про мобілізацію, вони там приймають про резерв плюс, <clears throat> який багать, з багатьох зробив мінус. І ось це все, це все, от воно в великих пафосних речах. І коли я на це дивлюсь, мене трішечки це лякає. І не просто трішечки лякає, мене лякають не вони, не, не ці чиновники, мене лякають громадяни України, які не помічають, що за великими словами, за великим пафосом часто стоїть абсолютно прагматичне і цинічне відношення до вас. І коли я інколи переходжу на особистості, я роблю це дуже рідко, вкрай рідко. Я е, завжди хочу підкреслити, що насправді чого варта от окремо взята людина, чим вона живе, які у неї перспективи, можливості, установки, що в неї за плечима. А, бо ми з вами так звикли, що ой, а не переходимо на особистості, коли кажеш, он є народний депутат, у власності якого, ну, у сім'ї, є величезний завод. І цей завод показує, що він працює в збиток. А, а паралельно цей депутат голосує за підвищення податків, немає коштів, виступає з трибуни, розказує, що ми з вами не платимо, що ми ухилянти, ми то, ми сьо. Розумієте, коли на це все дивишся, то хочеш перейти на особистості. Ну а як інакше? Тільки перехід на особистості дасть можливість взагалі привести до розуміння громадян України, хто, хто впливає на них, хто визначає їх думку, хто визначає і формує їх враження про дійсність. Тому <laughs> пану Олексію зачот, молодець, повернувся в інформаційний простір, класно хайпанув. Люди схавали, канали поставили, я теж поставив з великим задоволенням, тільки я поставив це так, як я поставив. Про Жозефіну, ну і про все інше. Сьогодні були ще кілька новин, зараз запишу про них. Зокрема, приїхав прем'єр Моді, це прем'єр Індії, він там говорив про мир. Ну, знаєте, от десь так його слухали. Нікому мир не потрібен, тому що чим, чим менше миру, тим більше бабок, хайпа, можна нічого не робити. З суспільством можна не думати про те, як а, забезпечити суспільство гідним рівнем життя. Можна просто ліпити патріотичні гасла і під, під ними красти, відкати і так далі. Воно, чемодани, паковани, дивани доларів вже перейшли на автомобілі доларів. Євро, вибачаюсь, євро. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви вважаєте, що це якось трішки неправильно і, ну, якось не так повинні чиновники до вас відноситись, як нинішні, так і колишні.